Останніми словами Наполеона були Франція, армія та Жозефіна. Три головні пристрасті його життя та нового біографічного фільму Рідлі Скотта. Режисер зображує військову кмітливість Наполеона та його стрімкий кар'єрний шлях до слави через низку кривавих битв, а також магнетичну Жозефіну де Богарне, харизматичну першу дружину та даму серця Наполеона. Фільм виглядає дуже епічно. Величні батальні сцени, яскраві локації та неймовірно красиві костюми. Творці фільму дуже ретельно опрацювали візуальний та мистецький матеріал наполеонівської епохи, завдяки чому художня картина фільму буквально виглядає як три де-візуалізація картин Жак-Луї Давіда, Домініка Енгра та інших культових митців епохи неокласицизму. Але, на жаль, незважаючи на ідеальну візуальну роботу, фільм отримав дуже багато негативних відгуків. Критики сварять його за одноманітність, відверті сюжетні лінії, які погано взаємодіють разом, та відсутність інтригуючих чи суттєвих риторичних моментів. Але ми не будемо вдаватись в сюжетні повороти чи неоднозначну критику глядачів. Сьогодні я розповім про ту революцію, яку зобразив Рідлі Скотт, але не посміяв озвучити. Хто ще не бачив кіно, перед переглядом рекомендую переглянути, адже у відео буде декілька спойлерів. Чому Жозефіна носила коротке волосся? Що спільного між Марією Медічі і коронацією Бонапарта? Та чи правда те, що французький імператор носив дерев'яний капелюх? Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні я запрошую вас у подорож модною революцією Ампір крізь призму фільму «Наполеон». На початку фільму Рідлі Скотта «Наполеон» Бонапарт і Жозефіна бачать один одного вперше. Їхні погляди зустрічаються в іншому кінці кімнати на одному з сумнозвісних посттерористичних балів жертв. І обидва моментально починають притягувати один одного. Коли Жозефіна наближається, вона жестом вказує на вишитий сюртук Наполеона і запитує, що це за костюм на тобі, натякаючи на театральність образу для постреволюційної вечірки. Здивований її відсутністю сприйняття, він відповідає: це моя форма, я керував перемогою французів під Тулуном. Попри вигаданість цієї історії, взаємодія головних героїв фільму демонструє реальність перших років політичної кар'єри Наполеона, коли особиста незахищеність і напружена політична атмосфера Парижу тисяча сімсот дев'яностих років змусила багатьох чоловіків буквально ховатись за уніформами. Рідлі Скотт і художники по костюмах Янті Єйтс і Девід Кросман використовують одяг для того, щоб якнайкраще відобразити політичне сходження Наполеона, розвиваючи його авторитет в тандемі з костюмом.
Протягом усього фільму одяг головного героя змінюється тричі – під час облоги Тулона, перевороту вісімнадцятого Брюмера та його коронації. Момент, коли костюм Бонапарта стає вишуканішим і барвистішим, що робить перші слова Жозефіни пророчими. Його уніформа весь час була його костюмом. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році прихильники роялістів у Тулоні, портовому місті у Середземномор'ї Франції, дозволили британському адміралу Олександру Гуду зайняти місто. Успішне відвоювання Наполеоном Тулона в грудні того року зробило його генералом у віці двадцяти чотирьох років. Саме тому головний герой носить генеральський двобортний, розшитий золотом сюртук. Коли Рідлі Скотт демонструє перші роки військового життя Наполеона, золота вишивка його генеральського сюртука відокремлює його від більш стриманої уніформи його людей. дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, відомого як «Переворот вісімнадцяти Брюмера», Наполеон і його прихильники усунули від влади Раду директорії з п'яти членів і заснували консульство з трьох осіб. У переказі Скотта Наполеон виступає перед радами директорії у своєму генеральському мундирі, але насправді він спочатку заручився підтримкою Національної гвардії, звернувшись до них у цивільному одязі. А вже потім він перевдягнувся в генеральський мундир, щоб постати в ньому перед радою. Майже одразу після приходу до влади уряд Наполеона почав організовувати систему державної уніформи. Починаючи з грудня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, усі члени консульського уряду, від мерів і міністрів до сенаторів і радників, отримали інструкції носити кольорові плащі з вишивкою. Як перший консул, Наполеон і сам носив червоний плащ, розшитий золотими пальметами. Коронація Наполеона як імператора Франції четвертого грудня тисяча вісімсот четвертого року перевернула більшу частину демократичного прогресу французької революції. Знову французький народ очолив монарх, і одяг Наполеона змінився відповідно до його нового статусу. Художники з костюмів точно відтворили коронаційний костюм Наполеона та членів його родини. Подібно до певної розробленої системи одягу, члени імператорського двору Наполеона повинні були носити вишиті пальта, а розмір і складність вишивки сигналізували про статус власника та його ієрархічне становище. Художник Жак Луї Давід відтворив цю модну соціальну ієрархію на своїй картині «Коронація». Щоб відійти від традиції коронування монархів Франції, Наполеон розробив для себе особливу церемонію коронації, яку мав виконати папа Пій сьомий у соборі Нотр-Дам у самому центрі французької столиці.
Наполеон увійшов до собору в золотому лавровому вінку, що є яскравим посиланням до тріумфальної корони стародавнього Риму. Оскільки попередня корона королів Франції була знищена під час революції, Наполеон замовив нову, розкішно оздоблену камеями та інталією, та назвав її короною Карла Великого, щоб пов'язати себе з легендарним середньовічним королем франків та імператором Священної Римської імперії. Костюм Наполеона став справжнім втіленням імператорської розкоші. Дорогий пурпурний одяг в поєднанні з хуртом горностая, золотою вишивкою і, звісно, знаменитим лавровим вінком імператора. В усіх деталях його костюму був присутній глибокий символізм, що повинен був укріпити авторитет і величність Бонапарта. І все ж за оксамитом і вишивкою Наполеон усе ще носив військову форму протягом усього свого політичного життя. Військова форма дозволила Бонапарту швидко просуватись кар'єрною драбиною, поки молодий і збіднілий корсиканський аристократ Наполеон Бонапарт не став Наполеоном, генералом, консулом і, нарешті, імператором Франції. Але, як передбачала Жозефіна Рідлі Скотта, остання битва Наполеона при Ватерлоо показала, що навіть його військова форма була насправді костюмом. Один з найдивовижніших і інтригуючих фактів, які нам відкриває фільм, це дерев'яний капелюх Наполеона, який він носив під час свого заслання на острові Святої Єлени. Капелюх був зроблений місцевим теслею і подарований Наполеону його вірним слугою Луї Маршаном, який супроводжував його до кінцевого пункту призначення. Капелюх мав образ бікорна, культової форми, яку обожнював Наполеон. Головний убір мав на меті захистити голову Наполеона від сонця та дощу, а також приховати лисину імператора, до якої той дуже чутливо ставився. Марі Жозефер Рош-Ташер де ла Пажері була народжена на Карибському острові Мартініка. Вона мала двох дітей від першого чоловіка Олександра де Богарне, сина Ежена та доньку Гортензію. Після страти чоловіка на гільйотині Жозефіну, як і багатьох представників аристократії, було ув'язнено. У фільмі історія Жозефіни починається з її звільнення з в'язниці, одягненої в сіру накидку з капюшоном без прикрас. Її дедалі пишніше вбрання з моменту її зустрічі з Наполеоном відображає траєкторію французького суспільства, коли воно виривається зі злиднів революції та знову знайомиться з розкішшю та радістю життя за стабільнішої адміністрації. У головної героїні фільму і коханої Наполеона було близько сімсот різних суконь і стільки ж наборів прикрас до кожної з них. Щоб відтворити стиль Жозефіни, художники з костюмів детально вивчали книги та картини тієї епохи і навіть подорожували до колишньої резиденції Жозефіни у Франції. Декілька її суконь і досі зберігаються там.
Під час першої зустрічі Рідлі Скотт зображує Жозефіну у популярній зачісці а-ля жертва. Вона також носить червону стрічку на шиї, ще один елемент естетики гільйотини. Чокер головної героїні зображував те місце, куди могло б упасти лезо на оголену шию коханої людини. Жозефіна відчула на собі травму революції, Богарне було страчено у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, а її саму невдовзі після цього відправили до в'язниці Лекарм. Саме тому на початку фільму ми бачимо Жозефіну з короткою стрижкою і чокером на шиї. Адже такий зовнішній вигляд не лише розповідає нам історію героїні, але й яскраво демонструє суспільно-політичну епоху Французької революції. І, звісно, як і завжди у періоди політичної невизначеності, Французька революція породила ще одну революцію під назвою Ампір. Цей стиль кардинально змінив силует жіночого костюма. Корсетні сукні та їх складна конструкція поступились формам обтічного силуету. Недарма цей період у мистецтві називають неокласицизмом, адже саме в період Французької революції ідеологічна та культурна ідентичність знову зосереджується на ідеалах античності. Це помітно як у живописних сюжетах, наприклад, таких як відома робота Жак-Луї Давіда «Клятва Горації», так і на прикладі силуетів суконь, що своєю формою швидше нагадують іонічний античний орден або знамениті римські туніки. У авангарді цього руху була, звісно, сама Жозефіна, яка мала такий вплив на моду, що вона та її колеги Мервейлези часто обмінювались листами перед святковими заходами, методично плануючи свій образ. Вони знали, що увага буде прикута не тільки до їх особистих персон, але й до зовнішнього вигляду. Адже весь їх гардероб буде детально вивчений, скопійований та докладно проілюстрований у французькій пресі. Таким чином, Жозефіну можна назвати головною інфлюєнсеркою стилю ампір. А її вплив на епоху був куди більшим, ніж вплив Кім Кардаш'ян на сучасну інстаграмну естетику. Прозорі сукні ампір були справжнім викликом суспільству, і коли одні приголомшливо слідкували за новими трендами, затамувавши подих, в той час інші закликали відмовитись від ампірного силуету через побоювання масових епідемій та застуд. Відродження античних ідей не могло бути можливим без захоплення культурою Італії. Нещодавно вийшовши заміж, Жозефіна відвідала Наполеона, який на той час перебував там. Жінка з першого погляду закохалась у ці мініатюрні рельєфні прикраси під назвою камеї. Імператриця прикріпляла їх не лише до чокерів, але й до своїх поясів, аксесуарів і головних уборів, тим самим викликавши відродження давно забутого італійського тренду.
Жозефіна також любила перли, говорить Клер Ганет, директор спадщини Шаме, яка пояснила, що імператриця захоплювалась також природніми мотивами, які, ймовірно, нагадували пишну рослинність її рідного острова. Одна з найвідоміших діадем, Шаме зроблена для Жозефіни, зображує жменю колосків, що роздуваються від вітру. У римській міфології пшеницю пов'язували з Церерою, богиною врожаю та родючості, каже Ганет. Одна з теорій натякає, що Жозефіна носила коштовності, натхненні пшеницею, в надії зачати спадкоємця, якого так бажав Наполеон, але народження якого так і не сталося. Хоча до кінця свого життя вона залишалась головною жінкою Наполеона і його вірною союзницею. І ця підкреслена взаємність мала за собою глибоку символічну основу також. Під час коронації імператор Наполеон не просто порушив традиційний протокол, який не дозволяв коронувати королев безпосередньо після короля. На коронації Жозефіна з'явилась в розкішній білій атласній сукні з високою талією та червоним оксамитовим шлейфом. Її мереживний комірець у формі віяла натякав на асоціацію з знаменитою Марією Медічі, в честь якої і був названий цей історичний комір. Таким чином, Наполеон намагався пов'язати свою Жозефіну з провідною фігурою могутньої династії. Адже останньою королевою, яку коронували подібним чином, що й Жозефіну, була Марія Медічі. І це не просто історична паралель, а навмисний символ започаткування нової королівської династії. Наполеон як політик не цурався користатись різними візуальними символами заради возвеличення власної персони та авторитету. І одяг був одним із тих засобів впливу, яким імператор володів ідеально. Також він прекрасно розумів, що його кохана дружина є основним світським інфлюєнсером, а отже все, що вона носить, буде повторено і неодноразово скопійовано. Тканини її суконь змінювались від англійського бавовняного мусліну до ліонської шовкової атласної парчі. Її модний вибір був не лише особистим, він завжди був стратегічним, стимулюючи розвиток французької індустрії розкоші та сприяючи постреволюційній національній економіці. Новий фільм Рідлі Скотта не ідеальний. Події в ньому швидко розвиваються, сюжетні лінії здаються не до кінця пропрацьованими, та й у цілому людині, що погано знайома з епохою, буде не завжди просто зрозуміти, про що зараз йде мова у фільмі. Але я хочу відзначити неймовірно довершену роботу креативників цього кіно, операторів, художників-постановників, грим та, звісно, костюм.
Адже одним з найбільш вражаючих аспектів цього фільму є увага до деталей та автентичності костюмів. У Наполеоні зображено понад чотири тисячі військових уніформ різних країн і фракцій, які брали участь у наполеонівських війнах, таких як Франція, Британія, Австрія, Росія, Прусія, Іспанія та Єгипет. Команда костюмерів детально дослідили та відтворили форму, використовуючи оригінальні тканини, візерунки та кольори. Вони також додали такі деталі, як гудзики, медалі, еполети та пояси, щоб відрізняти звання та військовий чин солдатів. А чи сподобався вам Наполеон Рідлі Скотта? Які плюси і прогалини має цей фільм? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я й справді не розумію, чому це кіно було сприйнято настільки неоднозначно аудиторією. Адже його візуальна сторона є однією з найцікавіших кінокреативних ілюстрацій останніх років. Справжнє три де-зображення картин епохи неокласицизму. Друзі, дякую усім, хто був сьогодні зі мною. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал та потішите мене своєю вподобайкою. Також хочу подякувати вам за теплі слова, які ви залишаєте в коментарях. Я зараз не завжди маю можливість відписати кожному, але обіцяю виправитись і хочу ще раз подякувати вам за вашу активність. Це не тільки допомагає розвивати цей канал, але й тішить мене посмішкою увесь день. А кому цікаво познайомитись зі мною ближче, запрошую підписатись на мої сторінки в Інстаграм. Там ви знайдете матеріали, які я не публікую в Ютуб. А на сьогодні буду прощатись. Ще раз вам дякую дуже за увагу і па-па!